Недавня нова спроба росіян прорвати українську оборону в районі Куп'янська завершилася для них черговим фіаско. Окупанти кинули у бій значні сили – три М Т Л Б з піхотою на борту та два танки. Вони намагалися атакувати наші позиції, але натрапили на щільний вогонь та грамотні дії воїнів сто шістнадцятої окремої механізованої бригади десятого армійського корпусу. Уся ця бронетехніка була розбита вщент ще на підходах. Піхота, яка встигла вискочити з підбитих машин, хаотично розбіглася по лісосмугах у надії сховатись і зберегти життя. Проте українські дрони не залишили їм жодного шансу. Наші оператори методично відпрацьовували по кожній групі, знаходили їх у посадках та завдавали точних ударів. В результаті цей так званий штурм росіян обернувся для них катастрофою. Замість прориву – чергова знищена техніка, втрачений особовий склад і деморалізація тих, хто залишився живим. Натомість українська оборона на Куп'янському напрямку залишається міцною, а бійці сто шістнадцятої бригади вкотре довели, що ворогові тут не пройти.